Щодо любительського рибальства, у нас зміни були в 2024 році. Вони стосувалися об'єму той риби, яку може виловити рибалка-любитель. Наразі вони складаються будь-який трофей, тобто риба, яка має там більше там 10-15 кг, одну таку рибину ви маєте право спіймати, і 3 кг риби, там, наприклад, карасів. Наразі з 1 квітня в Одеській області в малих річках і озерах введено нерестову заборону. З 15 квітня вийде нерестова заборона по всім водоймам великих, таких як Білгород-Дністровський лиман, як річка Дунай. І там буде, окрім промислової добичі оселедця, буде заборонено здійснювати вихід на ловлю будь-яких інших видів риб. Також на Білгород-Дністровському лимані буде заборонено вихід будь-яких плавзасобів, окрім службових. Тобто це рибалки наші любителі могли там вийти на невеличких своїх суднах, катерах, здійснювати якісь вилови. З 15 квітня це буде заборонено. Звертаю увагу, що з берегу маєте право ловити на одну вудку, де не більше двох гачків, і на один спінінг, де одна приманка. Більше це вже буде розцінено як правопорушення, передбачене статтею 85 частиною 3. Якщо буде заборонене знаряддя лову, то це відповідальність 85 частина 4, і вже та риба, яку таким шляхом буде добуто, буде розрахована збитки державі, і все залежить від об'ємів, які будуть здобуті.